Тату, не говори, будь ласка, так з моєю дівчиною. Пане Дейв, що ви собі дозволяєте? Майкл, пішли звідси. Згоден, Еммі, нам тут не раді. Так приємно лежати з тим, кого любиш. Ага. Ну, давай тоді полежимо ще трохи. Кейт, дивись, що я тобі приніс з плавання. Ого, яке гарне золоте кайло. Звідки воно у тебе? Ти що, його вкрав? Звичайно ж, не крав. Це секрет, звідки воно у мене. Ну, добре, я тобі вірю. Тільки в наступний раз візьми мене у плавання, щоб я теж побачила, чим ти там займаєшся. Ну, добре. Так, нам треба придумати план, як зловити того, хто весь банк обікрав. Was war das? Напевно, тобі здалося. О, ні! Наша секретна розробка. Ми, Фаєрмен і Джек, ваші експерименти секретні. Переможемо його. Так, переможемо. Я Джек. А я Фаєрмен. Ну, ви і так зрозуміли, щоб знали, хто є хто. Вау, так круто на Годзілі кататися! Ну, добре. Тоді я, Фаєрмен, його переможу.
Вибачте, я не можу його перемогти. Він занадто сильний. Він мені здається навіть безсмертний. Вам так не здається? О, ні, що ж з нами буде? Це, здається, сумний кінець. Чому на наше місто напав Годзілла? Ми ж спокійно жили в ньому. А тепер настав час приймати крайні міри. Увага, всі евакуюємось з цього міста. У мене є ідея. Тепер, коли всі тут, я можу зробити це. Тепер Годзілла нас не переможе, але ми не можемо повернутися в старе місто. Там занадто небезпечно.